Привіт усім! Ви на каналі Електровівці, ще дуже молодому і зеленому, але я сподіваюся, що тематика каналу, а саме популяризація сучасних технологій, так от я сподіваюся, що така тематика вам зайде і буде цікавою. А ще я сподіваюся, що вона вам буде цікавою у моїй озвучці, бо, в принципі, іншого варіанту у вас немає. Мене звати Тетяна, можна просто Таня, і я вестиму цей канал. А розпочати пропоную з чогось коротенького, актуального і утопічного про майбутнє людей у світі штучного інтелекту, а точніше про заробіток людей у світі, де пануватимуть розумні нейромережі. Коротше кажучи, як творці штучного інтелекту пропонують нам, людям, виживати, бо прогнози, якщо чесно, так собі поки що. Інвестиційний банк Goldman Sachs у своєму свіженькому березневому звіті пророкує, що у найближчі років десять, а скоріш за все раніше, штучний інтелект автоматизує триста мільйонів робочих місць у Сполучених Штатах і Європі. Під автоматизацією слід розуміти скорочення, ну тобто триста мільйонів американців і європейців залишаться без роботи.
Вб'ю себе! Вб'ю себе, і це твоя провина!
Від дизайнерів, ілюстраторів, копірайтерів, редакторів новин, монтажерів, програмістів початкового рівня, акторів озвучки, ічарів. Дівчата та хлопці, звільніть ваші місця. За даними опитування сайту ResumeBuilder, майже п'ятдесят відсотків американських компаній активно використовують розумний чат-бот ChatGPT. Але, ну, використовують і добре, молодці. Жахає інша цифра, що серед цих компаній, які вже використовують чат-бот джі пі ті, сорок вісім відсотків зізнаються, що штучний інтелект замінив їм живих працівників людей.
Я думала, ми розмовляємо.
Бізнесмени у захваті, це дозволяє їм нормально так економити, і зупинятися вони не планують, а навпаки хочуть ще більш активніше залучати ChatGPT у свої бізнес-процеси. Математик хіппі Бен Герцель, це такий, що виступає у дивакуватих шляпах і футболках, також прогнозує, що вісімдесят відсотків робочих місць застаріють через штучний інтелект.
Ого, це чудово!
Герцель лише прогнозує, що вісімдесят відсотків роботи, яку люди виконують сьогодні, можна буде поліпшити за допомогою штучного інтелекту. Ну і так, звичайно, деяку роботу можна буде повністю доручити нейромережам. Правда, від цієї інформації живим людям легше не стало.
Мій дім і кладовище для моїх кісток.
Проте Герцель називає штучний інтелект благом, він принесе нам усім лише користь, бо нарешті люди зможуть займатися кращими справами, аніж заробляти собі на життя роботою, так каже Герцель. Очевидно, що він має на увазі, що тепер люди зможуть займатися більш творчими справами, а робочу рутину передати нейромережам і роботам. Ну, в принципі, було б непогано. А як пояснює Герцель, кожна робота, пов'язана з документообігом, має бути автоматизованою. І це прекрасно. Хоча я, звичайно, можу собі уявити людей, які отримують щире задоволення від роботи з документами. Але мова зараз не про таких диваків.
Uh, okay.
Хоча до райдужної перспективи нічого не робіння, коли ми всі писатимемо картини, а працюватимуть за нас роботи і нейромережі, звичайно, далеко. Але техноінтелектуали, технофілософи і соціологи вже намагаються вирішити непросту задачку, пов'язану із штучним інтелектом. Справа в тому, що вже от прямо зараз, найближчі кілька років, людство очікує цікавий проміжний період, коли штучний інтелект доволі швидко заміщатиме одну роботу за іншою, залишаючи за собою шлейф із безробітних людей, яким буде все важче працевлаштуватися і, відповідно, заробляти собі на життя.
Мені це не подобається.
І от як вирішити усі ці соціальні проблеми, Бен Герцель поки що не знає. Проте знає Сем Альтман, генеральний директор компанії OpenAI, яка і створила ChatGPT.
Я твій батько, доктор Зло.
Принаймні Альтман ледь не єдиний, хто хоча б намагається вирішити проблему соціального колапсу, до якої нас наближають нейромережі. І це не жарти.
Okay.
Ще два роки тому, коли Альтман написав свій е, маніфест штучному інтелекту під назвою «Закон Мура для всього», до речі, дуже раджу його прочитати, так от тоді Альтмана сприйняли як такого молодого дивака, який перечитав наукової фантастики і занадто драматизує. Хто ж тепер сміється останній? Так от, тоді Альтман попередив, що розвиток штучного інтелекту не зупинити, що у найближчі п'ять років, а про це він писав два роки тому, розумні алгоритми читатимуть юридичні документи і даватимуть медичні поради. Вони вже це роблять. А ще через десять років нейромережі стануть нашими компаньйонами, без яких ми не зможемо існувати як без інтернету сьогодні. А ще Альтман у першому ж абзаці написав, що зміни настануть раніше, ніж вважає більшість, що все більше роботи виконуватимуть роботи. І якщо державна політика не адаптується відповідно до цих змін, то більшість людей опиняться в гіркому фінансовому становищі, що вже відчули на собі, наприклад, ілюстратори та копірайтери.
То який же вихід із кризи безробіття пропонує нам Альтман? <clears throat> Перше, це скоріше не пропозиція вирішення проблеми, а надія на неї. Сем Альтман і, до речі, аналітики банку Goldman Sachs, про який вже йшла мова, дуже розраховують, що із штучним інтелектом вийде така сама історія, як і з інтернетом свого часу, коли люди думали, що всесвітня мережа знищить людство. А натомість з'явилися сотні нових професій і можливостей заробітку саме в інтернеті. Тож є надія, що нейромережі з часом згенерують навколо себе нові професії, які ми зараз навіть уявити не можемо. Але, на жаль, дослідження і статистика вказують нам на невтішний результат. Бізнесмени все активніше використовують штучний інтелект, низькокваліфіковані спеціалісти все частіше втрачають роботу через нього, а нових професій немає.
Нам капздець, ми старі.
Який же другий варіант виходу із кризи безробіття пропонує нам Сем Альтман? Він дуже активно форсує ідею універсального базового доходу, його ще називають безумовний дохід. Це коли людині гарантовано, регулярно і, головне, без необхідності працювати, виплачують певну суму грошей на життя. Взагалі, ідея безумовного доходу не нова. Я думаю, що багато хто з вас вже про неї чув, а якщо ні, то раджу почитати про неї в інтернеті. Чимало розвинених країн намагалися запровадити у себе універсальний базовий дохід, однак ця воістину свята ідея щоразу руйнується головним питанням. Де державі взяти гроші на виплату безумовного доходу, якщо людина не працює і не створює доданої вартості? Подумайте про це. Але і на це питання у Альтмана є відповідь.
Всі називають мене вундеркіндом, я навіть не знаю, що це означає.
Проте його пропозицію зацінять не усі, бо вона настільки утопічна, ну, судіть самі. Альтман пророкує, що через штучний інтелект вартість багатьох видів робочої сили, а якщо говорити просто, але грубо, вартість вас як працівника знизиться до нуля. Тобто бізнесменові набагато вигідніше витратити п'ятдесят доларів на підписку Midjourney, аніж витрачати, скажімо, тисячу доларів на заробітну платню для талановитого ілюстратора.
Ні. Ні.
Виходячи із цього, Альтман сподівається, що штучний інтелект знизить вартість товарів і послуг. Бо якщо підприємство буде аж так колосально економити на заробітних платах, то чому б йому не зменшити вартість товару? В нього ж вже не треба вкладати витрати на заробітну плату. Якщо ж підприємець не хоче зменшувати вартість товару, але продовжує використовувати штучний інтелект або роботів для економії, тоді держава має зобов'язати такого підприємця створити спеціальний фонд із зекономлених грошей. І потім дивіденди із таких фондів різних компаній можна було б розподіляти між людьми у вигляді універсального базового доходу.
Не вірю.
Так, це звучить утопічно. Ви можете собі уявити підприємця, який, отримавши можливість економити мільйони, буде направляти ці кошти не у власний бізнес або банально привласнювати їх собі, а буде чесно віддавати їх у фонд безумовного доходу.
Це тіло моє, що за вас віддаю.
Цікаво, що коли самого Альтмана спитали, чи планує його компанія OpenAI направляти свої надприбутки на користь безробітних, він відповів відмовою.
What?
І сказав, що краще його компанія буде направляти гроші у якийсь поки що гіпотетичний некомерційний фонд розвитку науки. Клас. Тому, схоже, із планом Альтмана на універсальний базовий дохід доведеться почекати. Що ж у сухому підсумку очікувати нам, людям, від майбутнього із штучним інтелектом? Підсумок перший. Технологічний прогрес не зупинити.
Міс Очевидність.
Підсумок другий. Ця лавина із штучного інтелекту вже тягне за собою у прірву низькокваліфікованих спеціалістів. Масових звільнень поки що очікувати не варто, але найчастіше пророкують гібридне майбутнє. Це коли людей звільняти не будуть, але вартість їх праці знеціниться через штучний інтелект. Тобто зарплата стане меншою, тому працювати доведеться більше. І такі приклади вже є.
Людмила Дирда до Хорохорина приїхала з Іваничівського району. Каже, на цій плантації працює два тижні.
Підсумок третій. На універсальний базовий дохід від штучного інтелекту розраховувати не варто. Такого проекту ще навіть немає в планах у жодній із країн світу і навряд чи з'явиться у найближчі років десять. І останній висновок. Що ж робити? Брати ініціативу в свої руки, друзі, і грати на випередження. Тобто робити штучний інтелект вже зараз своїм компаньйоном, а не ворогом.
You're on my friends list now.
Доцент університету Джорджа Вашингтона Джефрі Дінг, який вивчає розвиток штучного інтелекту в Китаї, попереджає, що нейромережі витіснять так званих білих комірців, тобто людей без особливих талантів, людей функцій, які виконують робочу рутину. Інша справа, що таких людей більшість. Зате людям талановитим, висококласним спеціалістам і взагалі майстрам у своїй справі штучний інтелект не загрожує. Навпаки, він допоможе вам стати більш продуктивними. Тому вихід один – ставайте професіоналами своєї справи, щоб ніякий штучний інтелект вам не загрожував.
Ти можеш цим скористатися чи не скористатися, як хочеш.
От такого я вам тут наговорила. І на цьому досить. Я щиро вам вдячна за увагу. Ще більше буду вдячна за будь-які реакції на усе оце аматорство. Як там кажуть, залишайте свої коментарі, підписки, лайки, дзвіночки, сопілочки. Ще раз дуже вам вдячна за увагу і до зустрічей!